I look at you and it's easy to see. You are the
І так, всім привіт! Мене звати Андрій Дзюба, я лікар-офтальмолог. І сьогодні в цьому відео я хочу вам показати коротко свій ранок, що складається моя щоденна ранкова рутина, тому що, знаєте, для мене особливо це, звичайно, як якийсь там певний ритуал зранку треба зробити, поснідати, прийняти душ, а смачно при цьому поснідати. Тому починаємо. Так, ну що, всім добрий ранок. Зараз кинулися, треба вставати, ще прокидатися, збиратися, трохи поснідати і йти на роботу, по суті. Покажу зараз вам мій щоденний ранок офтальмолога. Мій ранок починається з того, що я прокидаюся від третього будильника. Перше, що я роблю, це відкриваю жалюзі, щоб швидше прокинутись. Потім я застеляю свій диван. Це моя звичка з самого дитинства. Це дозволяє збільшувати денну продуктивність і контролювати самодисципліну. Далі я йду чистити зуби. В ідеалі це потрібно робити 2 рази на день для попередження розвитку різних запальних процесів.
hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back.
І так, зараз на годиннику, як ви бачите, 7:41. Тепер пора мені, я вже прийняв невеличкий такий душ, вмився, і тепер зараз пора зробити невеличкі вправи для того, щоб почала кров циркулювати по організму, до всіх тканин, до всіх органів, щоб кожен орган почав працювати повноцінно. От, а після того зараз почну снідати, готувати собі сніданок. Зараз ще думаю, що мені треба приготувати. От, і вже після того помаленьку почну збиратися на роботу. Так, до речі, народ, я зараз знаходжуся без окулярів. То я ще не одів окуляри. От тому що <laughs> окуляри одіваю вже тоді, коли у мене повноцінно вже весь марафет типу готовий, тоді вже одіваю окуляри. Так що це ексклюзивно, бачите мене без окулярів, коротше.
The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone.
Так, і зараз те, без чого я свій ранок не можу розпочати. І, звичайно, я зранку п'ю склянку обов'язково теплої води з лимоном. <laughs> Nice. До речі, тепла склянка води з лимоном дає заряд енергії на цілий день і допомагає вашій травній системі протягом дня, тому варто випити зранку особливо теплу воду з лимоном. Це просто кайф. От п'єш і, ну, тупо кайф. Хтось, до речі, полюбляє зранку чашку кави з цигаркою, а я теплу воду з лимоном. Ну, прекрасно.
Never thinking you would be my number one.
Nervous when I speak, so I
Так, зазвичай я снідаю вівсянкою, з бананом, з родзинками, можливо, і з медом, щоб мати реально запас поживних речовин на протягом дня. Але так як я сьогодні забув купити вівсянку, то сьогодні я поснідаю сирниками. Це в мене будуть сирники з згущеним молоком, звичайно, чай і такі невеличкі сочники. Я ще подумаю, чи їх їсти. <laughs> Бо як то якось для ранку занадто багато муки тіста. До речі, чому я вирішив сьогодні снідати сирниками? Так як в мене є лактазна недостатність, тобто я не можу вживати молочні продукти, але сирники, звичайний сир я вживати можу, ну, начебто мені все нормально. Тому хоча б якесь джерело кальцію я повинен мати в організмі, тому сьогодні це будуть сирнички.
Thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
От, іду зараз відкрию ще вікно на провітрювання протягом дня, тому що я весь день на роботі і тим більше зараз ще тепла погода почалася. Щоб не було парку, коли я приходжу з роботи, я завжди намагаюся зранку відкривати вікно на провітрювання. І от ти приходиш і чистеньке повітря вдома. Кайф. Так, ну що, тепер одягатися треба на роботу вже. Я сьогодні обираю таку типу кофтину на довгий рукав, тому що на вулиці насправді 8 градусів тепла, досить тепло, а потім вже буде близько 15. Тобто, ну, буде реально круто. Чесно скажу вам, я би реально на роботу ходив би просто в хірургічному костюмі, тому що взяв, одівся, пішовся, а не перейматися, щоб то одіти. Як для мене це круто. Взяв, одівся в хірургічний костюм, прийшов на роботу, передів просто взуття. Ну і пішов далі працювати. Так, ось такий от сьогоднішній лук виходить на роботу. Коротка така кофтина, ну як коротка кофтина. Ось. Ну, щось мені хочеться сьогодні її одіти. От куртка, штани звичайні, кроси нарешті можна одіти. Зима прийшла, можна одіти кроси. От, і ще хочу попробувати використання, до речі, сорочок, тому що я ніколи їх, в принципі, сильно не носив, але тепер я подивився в інтернеті, що є подивився в інтернеті, як одягаються хлопці з галстуками, з сорочками, і це дуже класно виглядає, тому хочу собі купити ще реально сорочку. Так, ну що, тепер я вважаю, що я готовий йти на роботу. Залишилося взяти ще свою робочу сумку. Можливо, в якомусь відео я розкажу, що я в ній ношу, тому що вона завжди необхідна. В принципі, навіть не знаю, чому я її використовую, ношу з собою. Але там є пару речей, які мені дійсно необхідні. Тому, якщо це відео ще трошки поназбирає лайків, я обов'язково покажу, що я маю в цій сумці. Ось. Все, а зараз пішов на роботу, тому що вже, мабуть, запізнююсь, чи що. Ладно. Так, ну і як без цього? Без цієї пахучки.
Ви теж кропитесь дезодорантами і того не любите, правильно? Головне — це пахнути дуже добре, тому все окей. Як то кажуть, на роботі лікар повинен бути охайним, нормальним і щоб від нього дуже смачно пахло. І от так, чесно кажучи, почався мій ранок. Зараз іду на роботу. Лишилося пару хвилин, ну, в принципі, я недалеко живу. Тому зараз йду на роботу і буду починати свої консультації. Пишіть, як проводите ви ранок, які у вас є ритуали щоденні. І так, народ, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як то кажуть, до зустрічі в наступних відео. Пам!